Друзі, всім привіт! Любителі сонячної енергетики. Хотів перезаписати іменно відео, яке я записував на фоні Кореї. Вибачайте, що так сталося, хотів просто більшості вам дати інформацію, як правильно порахувати, бо почали писати, типу, як правильно порахувати сонячну електростанцію, але зараз я вам перезапишу в тишині і в своїй майстерні. Хотів зразу вам забігти чуть-чуть наперед і хотів вам повідомити те, що деякі нюанси, які я хочу вам об'яснити, мені не весь час виходить вам це сказати. У мене знання є достатньо хороше, я більшості 15 років іменно вивчаю це все, повністю електроніку і повністю займаюся ремонтами різних оборудовань. Але мені передати вам знання, які іменно я знаю, трошки важко, бо я ніколи не преподавав чи там якусь інформацію іменно вам розказував. Наприклад, як ви лічно зі мною поспілкуєтеся, ви зрозумієте те, що я можу детально вам роз'яснити, бо для кожної людини треба свій підхід. І не хотів би, щоб мій іменно канал падав рейтингу, бо я побачив, що багато людей почало відписуватися, що, типу, що я не розуміюся. Бо кажу, для кожної людини треба підхід, мені дуже важко вам іменно преподнести цю інформацію, іменно вам показати її. Наприклад, для людини одна інформація буде добра, для інших людей буде вона абсурдна, і буде, ну, він буде дивитися на мене, що я якийсь не олень чи щось таке, що я це не розумію. Я це прекрасно розумію, але би хотів вам зразу перейти до суті. Наприклад, як ви хочете сонячну електростанцію, і у вас сонячна електростанція в районі там 6 кВт хочете, як правильно вам порахувати, я зараз вам буду показувати наглядно на калькуляторі, щоб ви могли зрозуміти. Наприклад, ми беремо от калькулятор, і в нас середнє споживання в районі 450 кВт в місяць. Ми беремо 450 кВт, розділяємо на 30, от, ми розділили на 30, і в нас виходить 15 кВт. От, 450 розділяємо на 30, у нас виходить 15 кВт в сутку. В сутку. У нас, наприклад, є ще сонячні дні. Ми не рахуємо зиму, ми рахуємо загальний літній варіант, типу електростанцію для літа. Осінь, весна, літо. Бо зима, там є трошки свої нюанси. Говорять, чому сонячна електростанція зиму не працює, по тій причині, що сніг падає на сонячних панелях, буває проблематично, треба скинути сніг, і є своїх купа нюансів для того, щоб, наприклад, як зимою панелі працюють однозначно, просто треба вилізти, скинути сніг, почистити від них, і якась генерація є.
Щоб не сказати, сонячні панелі не працюють, це не сказати, ну, нічого по суті. Давайте перейдемо далі. Наприклад, у нас виходить 450 кВт в місяць, виходить в районі там 15 кВт в сутку. 15 кВт ми розділяємо вже на 2, то виходить в районі у нас 7,5 кВт. Як у нас батарейка буде 6 кВт, у нас по суті нам буде хватати по суті впритик. Але це в залежності треба вирахувати, скільки ми споживаємо протягом дня і протягом ночі. Наприклад, щоб вам дізнатися, скільки ви споживаєте протягом дня чи протягом, наприклад, ночі, це дуже просто. Ви підходите до лічильника, фоткаєте, наприклад, там у вас є двохденний чи двохзонний, типу там день, ніч, залежить, який у вас є лічильник. Ви фоткаєте там образом, перше там, наприклад, фоткаєте ніч і фоткаєте вдень, наприклад, ви сфоткали іменно в годину там 9 вечора, і 9 вечора ви фоткаєте, то ви знаєте за сутку споживання, іменно коли у вас виходить, і ви вже знаєте, скільки ви спожили ніч, скільки спожили день. Щоб знати образно, скільки ви спожили на ніч, у вас однозонний лічильник, типу суто працює день і нема у вас ні день, ніч, то ви берете образно 9 там вечора, там, чи 10, 9 нехай, чи 8, сонце вже по суті засховалося, ви сфоткали свій лічильник, прийшли, наприклад, там рано 6 ранку чи там 8 ранку, ви сфоткали ще раз лічильник свій, і ви знаєте, скільки ви спожили образно за ніч. Бо, наприклад, ви раз сфоткали і другий раз сфоткали, потім ви собі відрахували, наприклад, в день ніч сфоткали, і ви це порахували, і ви знаєте, скільки ви спожили за там образно. Давайте, наприклад, візьмемо так, як це порахувати. Наприклад, в мене лічильник там спожив, от є калькулятор, і ми рахуємо, наприклад, 2530, 2500, вот такі типу цифри, 2553 кВт. Ми спожили в загальності, на даний момент у нас такі цифри є. Там є крапка і є ще два значення, там ми його не чіпаємо. Це зовсім не потрібно нам, коли ви, наприклад, записуєте, які у вас показники. Ми беремо потім, наприклад, мінусуємо, і в нас, наприклад, на другий день там 2000, там 200, там, наприклад, 60. Вот. І ми знаємо, що, наприклад, ми робимо дорівнює, і в нас виходить 7 кВт. 7 кВт ми образно взяли за ніч, щоб, наприклад, нам вирахувати. Потім друге, як нам іменно зібрати електростанцію, щоб ми могли розуміти для нашого власного споживання. Наприклад, як в нас споживання в районі 400 кВт, І я вам просто зараз більш детально, наприклад, як в нас споживання в районі 400 кВт, ви розумієте, що в нас образно, наприклад, там 450, 15 кВт ми споживаємо в сутку. Щоб нам себе забезпечити, нам в районі потрібно 2,5 кВт сонячних панелей. Чому я кажу, менше 2 кВт не підійде для 48-вольтової системи? По тій причині, що МППТ, сам трекер, типу який МППТ, він буде погано працювати. Нам потрібно підняти діапазон більше 200 вольт, щоб у нас точка опори при холостому була в районі там 160-170, бо пасмурна погода, у нас точка падає набагато нижче. Щоб у нас пасмурна погода працювала, нам потрібно більше, наприклад, там 200 вольт. Наприклад, дізнатися, які іменно вам потрібно панелі, скільки вам потрібно, це дуже просто. Наприклад, як панель у вас виходить на 36 вольт, пише значення на панелі там 36, там 72 вольта, ну типа є різне значення на панелі, це я вже забіг наперед, 72 це такого, по суті, такі на високовольтних панелях. 36, 42 вольта, 49, 50 вольт. Наприклад, як у нас пише на панелі холостий хід, ми рахуємо холостий, не на підгрузкою. Холостий там пише максимально, там пише 50 вольт, наприклад, ми 50 вольт множимо, наприклад, на 5, і виходить у нас 250 вольт. Ми розуміємо, що ми можемо підключити образно 5 панелей, і у нас вже буде працювати. 5-6 панелей це у нас, наприклад, буде нам достатньо для того, щоб нам вже працювало 300 вольт. Для того, щоб нам працював сонячний наш контролер, щоб він могли преобразовувати, бо йому потрібно преобразувати з тих образно там 300 вольт, зробити 400 вольт, а нас потрібно. Наприклад, як у нас буде пасмурна погода, навіть 5 панелей буде працювати, то воно буде падати до образно 40 вольт, може до 30 падати, бо в нас генерації нема, а пасмурно, сонця немає, і вже чуть-чуть вона падає коефіцієнт віддачі сонячної панелі. Але все одно, як ті нові панелі, все одно якась генерація є. Наприклад, в мене виходить холостий хід в районі 450 вольт. Влітку в мене буде в районі 400 вольт, а коли настане зима, то буде в районі 450 вольт. Так що ви не переходьте тої межі більше 450 вольт. Наприклад, ви перейдете, там конденсатор стоїть на 450 вольт, ви перейдете цю межу, і у вас зимою засвітить хороше сонечко, уявіть собі те, що ваші панелі будуть віддавати максимально 100%, можуть віддати там в піку там година чи скільки там часу, а контролер цього не витримає, і він у вас може згоріти. Так що ви, ну, не поспішайте, а робіть правильні висновки, що вам потрібно панелі іменно під ваш діапазон вольтажу. Що у вас мусить бути запас. Наприклад, як панелі на даний момент не віддають того, то вони означають, що вони перегрілися. Перейдемо далі.
Інвертор. Інвертор — це є іменно апарат, який іменно вам робить зі 48, робить там 220 вольт. Як вам іменно його підібрати? Як ви маєте бюджет дуже маленький, ви можете взяти на 24 вольта, можете взяти, але брати більш гібридні, бо гібридні це вони працюють і з акумулятором, можуть працювати і без акумулятора. Є різні версії, наприклад, 24 вольтовий, він мусить себе підтримувати акумулятором, бо є, наприклад, інвертори, наприклад, як я вам показував Marvel. Marvel, він типа гібридний, але він не хоче працювати як гібридний. Він не працює, він не має підмішування. Взяти інвертор Анерт, він має підмішування, і він та, але вони трохи кіловатні, трошки шумні, вони реально трошки гудять. Так як ви хочете робити вже стабільну систему, наприклад, образно, я рекомендую людям брати інвертор там, наприклад, на 6 кВт, брати з запасом акумулятор, ви можете положити в районі там 3 кВт. Для того, щоб ви вже мали якесь забезпечення себе світло. Протягом сонячного дня у вас буде світило сонечко, воно вам буде компенсувати. Давайте вже почнемо з 450 кВт, як я вже вернемося до того, щоб збудувати електростанцію споживання 450 кВт. 450 кВт, то нам потрібно там бойлер є, там плитки електричні, є пральна машинка, там водяний насос. Нам потрібно образно інвертор на 6 кВт, не менше 6 кВт на 6,2, наприклад, допустимо, той Анерт навіть. Беремо панелів 2,5 кВт сонячних, беремо в районі, щоб нам більш-менш нормально працювало. І акумулятор можна взяти 3, але це трошки маловато, то вже краще взяти 6 кВт сонячного акумулятора, брати літіону. Не беріть акумулятори там ті кислотні, не дивіться в ту сторону, тому що ви будете постійно двигати, спина буде боліти і ви будете викидати гроші на вітер. Навіть і взяти гелєві, бо можна попасти на гелєві хороші, які будуть реально у вас працювати, але як ви хочете максимально, так як я хочу, щоб у мене акумулятор постійно працював суто все на сонці, і акумулятор використовувався постійно, цикли використовуватись, це брати лінійку, взяти літій або літій ферум, які ви маєте фінансові. Я зупинився на літіонові, бо більше фінансово не витягував. Так що, друзі, іменно вираховуйте. І ще я вам скажу, що у вас, наприклад, є акумулятор на 3 кВт, ви розумієте те, що він вам віддасть не 3 кВт, він може вам віддати 2,5 кВт. Чому іменно так? По тій причині, що нам іменно тих 500 Вт може йти на перетворення інвертора, щоб він працював. Бо коли ми перетворюємо, інвертор споживає в годину 60 Вт.
Наприклад, 6 кВт, там 60-50 Вт. Дехто каже, чому так багато, а ми без того не можемо обійти, тому що нам потрібно звідкись брати енергію, перетворювати, і кудись вона мусить втікати, хоч якась. Бо, наприклад, ми беремо зі 48 вольт, перетворюємо на 220, у нас все одно втрати є. Ми нікуди від того не тікаємо. У нас є все одно, навіть взяти де є хороша, вона теж має своє перетворення і теж має своє споживання. Як ми розуміємо, що у нас, наприклад, є інвертор образно, наприклад, на 6 кВт, ми вже зупинилися на тому, акумулятор у нас 3 кВт, наприклад, 6 кВт, і ми хочемо розуміти, скільки у нас часу буде споживання. Ви розумієте, що у вас є споживачі, такі, як називаються насос, бойлер, наприклад, є пральна машинка, і ще там, наприклад, різні прилади, які мають таку функцію, наприклад, багато хто розуміє, це реактивна нагрузка. Коли ми включаємо, наприклад, прилад, у нас йде реактив, наприклад, різко всплеск енергії, там в районі там 2 кВт, потім він спадає і в районі там 1,5 може бути. Навіть той самий холодильник, коли він запускається, то у нас він може пригнути в районі там до 1 кВт, а далі при роботі брати в районі там 200 Вт, 150 Вт, іменно так споживати. Бо без того вони не можуть працювати, вони мусять і так і запускатися. І цей реактив дуже багато бере. Наприклад, взяти образно на фірмах, які є великі фірми великого масштабу, там в них є щиток, і в щитках стоять конденсатори, що вони компенсують реактив. Бо, наприклад, образно, як в нас є лічильник, і коли на фірмі той стартує без конденсаторів, без того всього стартує мотори там по 5-6 кВт, у нас починають дуже скоро крутитися іменно ті лічильники. І воно рахує теж, лічильник починає скоро крутитися, а це невигідно, типа, підприємствам великим, і вони ставлять конденсатори, які компенсують той реактив, що навіть запускаються якісь приблуди, щось включається, конденсатори компенсують той реактив, вони не беруть з мережі і не просадку дають, ну, наприклад, представте 230, коли включаєте двіжок, падає там до 190, до 200 вольт. Щоб цього не було, і не було того дуже падіння, і не було того скачка, що ми беремо той великий ривок з мережі, на фірмах ставлять конденсатори. Тепер йдемо далі. Нам акумулятор, наприклад, образно то 3 кВт, і 3 кВт ми вже розуміємо, що реактив є теж своє споживання. У нас виходить там в районі 3000, наприклад, 2,5 кВт, як я вже сказав. І в нас Потрібно порахувати, скільки акумулятор нам хватить. Це я рахую за літіонні акумулятори, не кислотні. Кислотні акумулятори, то, що пише там 100 ампер, він по суті 100 ампер вам не віддасть. Навіть це не рахуємо, по суті, це як буферна система, він може вам віддати короткочасно і все. Він для того і призначений. Для таких систем я навіть не рахую, рахую суто літіонові акумулятори на даний момент, які іменно будуть вам віддавати. Наприклад, у нас є образно 2,5 кВт. Як ми будемо користуватися лампочкою одною, яка там або лампочкою освітлення, роутер, щось таке, без насосу, без нічого, просто будуть включені в нас світла, лампочки, то розумійте те, що нам буде в районі споживання, наприклад, як ми візьмемо 100 Вт, будемо споживати постійно, у нас буде, то ми будемо мати, наприклад, там 12 годин, то ми виходимо 1200 Вт ми споживемо. Наприклад, як нам треба там в районі 20 годин, то виходить 2 кВт. Ми 2 кВт будемо брати. Так що іменно отакі показники, так все рахую. Наприклад, як на 100 Вт, просто множимо це на 20 годин, чи наскільки ми маємо вже образно тих 2000 Вт. Це все так рахується. Але як ви рахуєте насос, ви розумієте, що насос буде там 900 Вт, і воно вже по суті вже чуть-чуть менше падає. Вже, наприклад, як у нас акумулятор 2,5 кВт, то у нас виходить вже 2 кВт. То образно, там, щоб насос працював, деколись там щось включався, бо насос бере 900 Вт, 900 кВт, то розуміємо те, що нам там в районі має все попрацювати, як іменно вирахувати, плюс-мінус 15 годин має воно працювати. Але 15 годин не буде, бо всі прекрасно розуміють, що хтось щось включить, якісь холодильники буде все дьоргати, то воно може в районі там 10 годин. Але при прекрасних условіях, при хороших іменно споживанні, це все правильно, там нема дуже таких ривків, то у нас буде споживання набагато довше, акумулятор довше працювати. Це все рахується, все просто. Наприклад, беремо споживання, наприклад, 100, 200, 300 Вт, 400 Вт, чи там кіловат. Кіловат, наприклад, як будемо споживати 1 кіловат, це в районі буде, наприклад, вже 2 години, 2,5 години там буде у нас споживання з акумулятора. Тепер перейдемо до сонячних панелів. Сонячні панелі нам видають в годину. В годину 2 кВт. Наприклад, як у нас 2,5 кВт, то ми розуміємо, що у нас 2,5 кВт буде давати сонячні в годину, то ми розуміємо, що за 2 години нам панелі віддадуть 5 кВт. То ви розумієте, що вам панель є достатньо для того, щоб вам забезпечити себе, наприклад, якоюсь електрикою. Воно буде компенсувати і воно буде заряджати вам акумулятор. Так що я думаю, що я вам роз'яснив. Ви просто це все множите.
Ви берете іменно там, наприклад, 2 кВт сонячні видають годину, наприклад, 2 кВт множите на образно, там, ну, це панелі 2,5, ми рахуємо 2, хай буде, бо сонячні панелі вони чуть перегріваються, всякі є коефіцієнт втрати, але все одно воно буде вам працювати. 2 кВт ми беремо, 2 кВт множимо, наприклад, на образно 8 годин, то у нас виходить 16 кВт. У мене, наприклад, є 4 кВт, я дивлюся, у мене в загальне споживання, там 24 кВт буває в сонячну погоду, там 25 кВт, 28 кВт, але суть в тому, що я би міг і більше витягнути по тій причині, що коли у вас нагрузка дому нема, ви зрозумієте те, що, наприклад, у вас нагрузка в будинку ніякого нема, акумулятор все заряджені, і у вас панелі видають там 100-200 Вт, а сонце світить. Це так має бути по тій причині, що панелі більше не будуть віддавали, бо нема куди її пхати. Коли ви включите бойлер, воно бере зразу з акумулятора і далі вже починають панелі підтягуватись і починають компенсувати це все, а далі що є залишки, пхати в акумулятор. Так що, друзі, я думаю, що я вам роз'яснив, пояснив іменно це все повністю. Дуже дякую вам за увагу, що ви іменно подивилися цей відеоролик. Всім пока, до нових зустрічей. Ставте лайк, всім пока.